Прийшов час контенту, внучата! Тепер я німецький снайпер в грі Hell Let Loose на сервері Ukrainian Unity Frontline 1. Приємного вам перегляду, не забувайте підписуватись на канали, ставити вподобайку та комент, тим самим підтримувати україномовний контент. Муа!
Давайте отак ще зробимо, отак от. І все. І будемо якраз по такій мапі. Це неправильний шеврон, вибачаюсь. Дуже імбові окуляри, ви подивіться, вони, ну, бачите, вони спеціально зроблено. Бо мені пісок, я його отак ловлю і, ну, зато в очі не попадає. Ля, тупо. Мікола, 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 німецький soldier, Deutsche soldier Мікола. На нахуй, подивіться. <laughs>
Я там це.
О. Давайте сюди. British! British soldier. Ой. One. Це нік я зрозумів. О, диви, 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 Глек. Ворожий аутпост. У-у-у. Мінус снайпер. А? А! Deutschland, Deutschland über alles!
Братва, в мене три паралельних стріма: Twitch, YouTube, TikTok. Чат я завжди читаю, просто у відео ви бачите моменти без відволікань. Дякую.
Враги є взагалі? Чекай, оце три ангари, так? Так, це три ангари. Єбать, аутпост нам поставили. От той ангар. І там лівіше, ну я прям не буду бачити нічого. А, дивись, щоб тут взяти танк, тобі просто треба зробити танковий взвод, та й все. Трьох вбив. Три британці не доїдуть додому. Що вони роблять на африканській землі, я не знаю. Що я роблю на африканській землі, теж не знаю.
Е,
На удачу. Промазав. Зараз міняти відео. Оп.
<laughs> Швайне! Ще одного мінусанув. О, снайпера бачу. 450 метрів зараз буду працювати.
Да, давай, я далі в тили заходжу, щоб можна було арту винести.
British Wine! Блядь. Мінус. Пісеньку би заспівати. We Августин, Августин, Август. Hey, Billy Августин, Happy New Year. На-на-на-на, Августин, Августин, Август. Шайсе! На. А, да? Броня не пробита. Дамаг урізається. Отак. Шостий. Кстати, який метраж? 430, нормально. Ну, поки 450 не було. Я ще мінусанув кулеметника. Поки що мінус 6.
Найс.
Ти записуєш блокнот, солдат, блядь. Мені звання до нове потрібно. А! Танчик помітив 510 метрів. Передай нашому танчику, над ним прям. Ляп туди, та все, він в курсі.
Наводив.
Не пробив, броня не пробита. Я то челенджер чи що? Ой. Так, мені треба, коротше, пехи. Головне піхота. Імба карта за снайпера. Давай ще вище.
Да, треба на інший бік, щоб був.
Відмітив танк. Отут не знаю, мертвий чи не мертвий.
Снайпер. <laughs>
Що, забирать? Ага, да, все бачу, бачу.
Да. Записуй, записуй в блокнотик. 7, 7, 7. Мінус. 8.
Дивись, це екіпаж танка, там він скоро може десь з точки прибігти сідати назад в танк. Так що цей за Азіс, можливо.
Плюс, плюс, плюс.
Типу там зараз, типу, командир залишиться там, походу, і все. Або, можливо, двоє, максимум.
А як твоя фроулен в Мюнхені поживає?
Нормально. Писала нещодавно, казала, все отлично. Дивись, за танчиком, якщо побачиш, он, дивись, ось бігає.
Плюс.
Оце командир, до речі.
Мені треба, щоб він став.
Ну, я помітив, я дивлюсь далі. О, мінус танчик.
Ля. Мене, коротше, Кент Ганс. В 9-й армії зараз на Курському напрямку. Він знає тебе. Йому сподобалась твоя фрау, мала сестра. Скільки років там? 21. Каже, що хоче переписуватися з нею, але листа би відіслати на Курський напрямок від неї з Мюнхена. А ми тут з тобою яйця чухаємо в Африці. Ромель, гніда, блядь, танки надає. Де наша, блядь, танк? Де дивізія? Все, коротше, Ярл, тобі присвоєно звання Штандартер Глек. Тобі цих накидали. Орлів на звання в чаті.
Щиро вдячний. Всім орлам щиро вдячний.
Помітив пеха. Закритий, бачу його.
Блять, я хотів врятувати танк.
Все, мінус.
Чудово.
Уф!
Але танк не нам буде.
<laughs> Та пацани, я в squad, я в арму граю. У нас різноманітний геймплей на весь тиждень. Ми так захвачуємо більше контенту, робимо більше відосів. Це нова стратегія, більше людей заходить на трансляцію.
Треба, напевно, тобі до мене переходить, там ці ворог займає хребти і обстрілює наших на останній точці.
Поки що скільки? 9?
О, дивись, ось піхота бігає, ось, дивись, бігає.
Де?
О, подивляйся, а я буду рашити.
Мінус піхота. Ой, бачу, бачу, почекай. Багато їх. Чекай, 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 чекай.
Вже пізно, треба бігти. Я вже на відкритій місцевості.
9, це 10-й був.
Треба врятувати наших.
Командира.
Русские идут домой!
О-хо-хо-хо. <laughs> Диви, диви. Мінус командир. Ти сядешся чи ні? Глек, ти британський. Тьфу, блядь. <laughs> British Wine! Пасти в нього. Скільки тут метрів? З 357. На. О. Скільки метрів? 338. Прощавай, British. Бачу.
До речі, чуєш? Анкор, давай, напевно, на оцю зайдемо. Я думаю, там vision буде краще.
Так, мінус один.
Де я зараз.
Командир ходить щось як.
В тебе простріл буде краще.
Да, секунду, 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 я пехів бачу. Що снайпер так стріляє голос.
Відмітив, він вже опустився.
О, мінус 3. Я там нікого не бачу. Я бачу, от лівіше зробив. Отут я. О, от бігай, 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 Олег.
За холмом, да, бачу. Ну, я до них не достигну.
Мінус.
От ще бігає.
Чатик, дякую за підписочку вам. Чим більше підписок, тим більше контенту.
Воно повзає, он два бігають. Нас зліва будуть обходити, а я
Плюс давай. Та це мем. По приколу.
зліва від нашої горки, де мене вбили, у мій бік.
Це що?
Диви на нього. Це тупо пиво. <laughs> Його ще відкидує, бля. Глекомобіль. Дякую, Енджел, дякую. Ото. Смачна черешня. О. Щоб не втикав. Ні, персонал стата. 25 кілів, пацани.
Дякую за перегляд. Не забувай підписатись, чекаю тебе на своїх стрімах. І пам'ятай, чим більше вподобань та коментів, тим більше контента. Муа!